Так, доброго всім вечора. Оце дивіться, вчора, ото що я казав, що гомогенат остався. Ну, десь отак осталось. Я думав, що сьогодні часу не буде. Я положив його в морозильну камеру. Він у мене замерз. О, потім появився в мене час, я взяв банку літрову меду, е, ріпак кремований. І напополам його роз- розвів оце, у цю банку, по- ну так, по пів банки меду, а те все долив гомогенатом. Ну, тяжко, звісно, розтворялось. О, дуже тяжко. Ну, вже все, вже однородна маса. О, все. Зараз ще трошечки його по колошматю. Це ріпаковий. А це той, що я казав, що вчора робив, акація із, із спадю, наверно, трошки. О, такий він теж він вже буде стояти. Ну, факт тот, що як я вже, ви знаєте, не читав я інструкцію, як його робити правильно гомогенат. От, ну я дійшов е, до такого висновку. Значить так, як його багато, гомогенату. От я вчора прині- привіз то вісім рамок. Це в мене вийшло, так, зараз я вам скажу, одна, дві, три, чи, ну це десь свіжого у мене вийшло п'ять літрів. Це забагато. Буду віддавати. Сьогодні одвіз банку літрову, там заказали поляки. Теж в ноги гуджа. В одного там ноги, ну, в этого. У, у пчеловода, в Збишика, в общем, тестя його. Вони ж бояться так, вони бояться це їсти. Побачили результат, одвіз. Все, він буде їсти, сказав, буде їсти, що хочеш. І скільки хочеш. Оце він банку з'їсть, буде по одній ложці три рази в день за півгодини до їди. А друга банка буде по дві ложки. От, ну що я хотів сказати, якщо багато у вас гомогена, то значить ба- маленькі баночки такі, там хай буде по двісті грам, по двісті п'ятдесят грам. Порозливайте його, якщо для себе, наприклад. Порозливали його і в морозильну камеру, воно замерзло. Потім треба. Достав кремований мед або який там зимою, достав баночку, один до одного розвів і употребляє сім'я, друга, тому що як такий готовий продукт, то він там у вас е, пів року не буде в холодильнику стояти. Тільки отак гру- е, е, гомогенат заморозили, раз розморозили його, зробили свіже, употребляйте. Все, закінчилось у вас свіжий продукт, знов достали його. От, а це я вже трошечки тут у Польщі вже пішли, так знаєте, як люди балакають, що дуже допомагає, а на аптечних ліках воно ж не завжди так, як хочеться бува. Так що, товариші, оце що мені до... Ну ще не все дійшло, ще дойде, як жирафі на треті сутки. А як щось дойде нове таке, корисне, обов'язково буду ділитися.